Поприбирайте зі мною в кімнаті. Да, я дивна людина, ну і що? Не попри... Добрий ранок. Ну так мене не всі бачили. А ви бачили. А це міні-версія мене. Схоже? <laughs> Схоже. Вона стоїть ось тут. Трошки познайомлю вас зі своєю кімнатою. Я трошки залежна зараз від цього серіалу. Це просто вау.
А у мене грошей на рахунку.
Я вам покажу рецепт найсмачнішого морозива. Чекаємо, поки воно розтане. Як завжди, ви не просили, я зробила. Беремо тарілочку, беремо наше морозиво і трошки кофе. Насправді, я не фанат кофе взагалі. Але в морозиво це дуже смачно. Це мені навіть подобається, тому що а що в ньому хорошого? Ну, не знаю. <laughs> Поки, напевно, я просто до нього якось щось, ну, не доросла чи що. Так. Я люблю це морозиво отак ось в тарілочку, хоча воно на паличці, так, але ми його в тарілочку. Поки ніхто не бачить. І тепер беремо трошки кофе. І отак ось трошечки, трошки посипаємо. Виглядає це ось так. На смак це ще смачніше. Спробуйте обов'язково. Це смак дитинства. Я так завжди... Ми так завжди робили. Завжди. Все моє сімейство. Так, ну що, пробуємо, давайте. Це дуже, дуже, дуже неймовірно.